Привіт, мене звати Олександр Талько, я є коучем американської компанії Висоцький Incorporated. Допомагаю підприємцям з усього світу: Таїланду, Італії, Німеччини, Канади, Казахстану, України, ну, взагалі, Гонконгу, впроваджувати систему управління, яка допомагає фактично збільшити прибуток і виростити команду керівників. Тут щодня в мене є якісь кейси, типові ситуації, якими я ділюся з вами. І от за рекомендаціями там, друзів-підприємців до мене прийшов бізнесмен один, попросив допомоги його проконсультувати. Його звати Віталій, він запитав взагалі в мене, чому, каже, що система менеджменту така важлива. Типу, що я йому можу, ну, яким прикладом відповіді, так, це може бути, або що йому відповів, порекомендував. Давайте взагалі розберемося. Що таке система менеджменту або система управління? Це, знаєте, такий собі компас для корабля. Вона забезпечує основу для організації, ну, і спрямує діяльність всередину компанії для того, щоб досягти цілей, да, які ставить власник бізнесу. Вона фактично допомагає, знаєте, встановити там ясність і послідовність в певних процесах прийняття рішень, ну, наприклад, там, в процесах комунікації або, наприклад, там, в процесах оцінки, да, чогось. Що в наслідку веде до того, що підвищується ефективність взагалі всіх операцій всередині компанії, так? І завдяки добре розробленій системі управління, ну, типу, ресурси, зусилля можуть ну, бути такими важливими для досягнення стратегічних цілей, ну і сприяти розвитку підприємства і вдосконалювати, тут взагалі покращити всю продуктивність компанії. Що взагалі потрібно починати з створення комплексної системи управління, яка взагалі вирішить ці проблеми? В першу чергу треба зрозуміти, які функції є в компанії, так, описати функції. Причому треба їх розділити. Розділити таким чином, що хтось в компанії відповідає, наприклад, за стратегію та ідею, хтось в компанії відповідає за персонал, хтось в компанії відповідає за залучення клієнтів та продажі, хтось в компанії відповідає за фінанси, хтось в компанії відповідає за виробництво, це там якусь логістику, доставку або прям виробництво, хтось відповідає за те, щоб опитувати клієнтів, контролювати якість продукції, а хтось відповідає за піар, щоб розказувати, наскільки в нас все хорошо, наскільки наші клієнти задоволені, як взагалі, які наші працівники задоволені. І для чого це взагалі? Ну, це є основа організації, тобто потрібно взяти і описати функцію. І Якщо немає правильно описаної функціональної структури або взагалі тих функцій, хто за що відповідає, який ми хочемо результат діяльності, ну, із-за цього організація стає неефективною, так, і погано приймаються рішення. І, ну, із-за цього комунікація погана, бо ми навіть не знаємо, до кого звернутися. З чого взагалі почати впроваджувати систему управління? Потрібно взагалі перше, що потрібно робити, це з чітких цілей. Тобто нам треба зрозуміти взагалі, куди ми йдемо, чого ми туди йдемо. Після того нам потрібно розписати функціональну структуру, тобто зрозуміти, хто за що відповідає, хто які має області відповідальності і яким чином ми будемо виміряти цей результат. Наступним етапом це розробити, знаєте, такий довідник статистик для того, щоб ми зрозуміли, який результат ми хочемо від кожної людини. Коли в нас є статистика, так, тоді нам потрібно якимось чином планувати досягнення цієї статистики або якогось певного виміру результату. Так? Тобто нам потрібно впровадити якісь певні стандарти або інструменти планування для того, щоб коли є планування, то ми причина, і ми тоді цього досягаємо. Коли ми не плануємо, то ми є наслідок, і всі, що хочуть, те нам і роблять. І вишенькою на торті любої системи управління це є фінансове планування. Чому? Того, що нам потрібно заставити співробітників мислити з точки зору інвестиційного підходу, тобто показати, яким чином вони можуть впливати на прибуток компанії і, відповідно, збільшити таким чином і свій прибуток. І дуже часто співробітники переоцінюють реальні заробітки компанії. Нам ці речі потрібно показати, ну і дати якісь інструменти для того, щоб співробітники могли допомогти компанії заробляти більше і, відповідно, собі. Коли ми ці речі впровадимо, то наша система менеджменту або система управління стане набагато ефективнішою, компанія буде розвиватися.